Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію перенесеного матчу третього туру Суперліги Будінвест. І сьогодні епіцентр Подоляни з рахунком три нуль переміг ВК «Прометей». Перед мікрофоном головний тренер команди Маріуш Сордил та кращий гравець сьогоднішнього матчу, центральний блокуючий Максим Дрозд. Максиме, вітаю вас з індивідуальною нагородою та з такою перемогою. Як вам взагалі матч? Які враження?
Ну, е, матч лишив позитивні враження, тому що готувалися до цієї гри, відповідальна гра. І не дивлячись на деякі проблеми, ми показали е, хорошу гру, виконали установки всі, які треба було на цю гру. Тому такий результат.
Дякую вам. Маріуше, що можете сказати про сьогоднішній поєдинок?
Ну, від початку ми знали, що це дуже важлива гра для Прометей, для нас. І можливо було побачити, що е, гра була нервова, е, набагато помилок. Е, на щастя для нас, е, у нас тільки в другій партії. Я дуже доволен, тому що в команді була е, е, велика концентрація е, і е, наша гра була так, як е, хочемо. Е, Дуже, е, дуже дякую, ну не дякую, ду- дуже браво для е, всіх гравців, тому що це була приємність е, бачити, як вони грали.
Дякую вам за коментар і успіхів у наступних матчах.
Дякуємо.